Ну, а це всім ізвісний Аватар. Тут в мене декілька гроночок. Оце одна, ось друга, там з тої сторони третя і ось четверта. На весь куст всього чотири, ні, ось п'ята ще. Ну, тут же, бачите, пальчикова ягода дуже крупна. Ось от до 6 сантиметрів. Ой, кошмар. Так, Аватар. Ну, попробую все-таки якусь одну маленьку сорву, велику якусь. Хрустом. Но сказати, щоб дуже сладко, не скажу. Така оригінальна кислинка в ньому. Ну, нічого. Аватар. Зрізаю туди до Ламборджині в один ящик. Ну, і туди в один ящик піде Хелоуін. Ну, мені Хелоуін як такий от Аватар, Ламборджині куди не що Хелоуін мені що-то не дуже до вподоби. Він, ну, щось до нього в мене душа не дуже лежить. Він то красивий, пальчиковий і оригінальний, но це не моє. Так, это Хелоуін. Я сейчас срезаю в один ящик, піде до Аватара і Ламборджині. Вєліка в этом году превосходнейша. Ну, понятно, що тут сверху воробушки трошки помогли. Ну як же без них? Як вони, щоб не продегустували. В общем, якраз маленький ящичок і буде. Вєліка сьогодні 27 серпня. Прийшла його черга. Вєліка.